Не витрачайте дарма свою енергію і говорите собі, що не потрібно цього робити. Інтуїтивно ви це відчуваєте, так? І не потрібно цього робити. Дивіться, когось вони вмовлять. Для когось це програється як мова, а для когось, хто відчує свою інтуїцію, так, ви не підете ні під яким приводом, розумієте? Кава так і говорить, слухайте свою інтуїцію, тому що вони тут з лисячими хвостиками, вони якісь цілі переслідують і вашими, ну, скажімо так, ресурсами хочуть скористатися, розумієте? Вони хочуть скористатися, і вам це принесе просто проблеми. Не те, що руйнування якісь, а проблеми. І дарма витрачений час, знаєте, як впусту. Як начебто ви будете витрачати свої ресурси і енергію впусту. І ще у вас тут буква Р, буква Д. Чоловік з такими ініціалами про якусь, знаєте, мова йде про якесь прохання. Буде прохання допомогти в якихось справах, в бумажних справах заплутана ситуація, і людина, знаєте, як начебто помічена в нечесності і непорядності. Люди від нього відвертаються, і до вас ця інформація доходила, доходить, і до того, як він звернеться до вас, ви вже чули про цю інформацію. От будьте обережні. Кава говорить, щоб ви були обережні, тому що тут через те, що ви допоможете цій людині, і неприємні розмови у вас можуть трапитися з людьми, де він хоче вас направити для того, щоб вашими силами вирішились його питання. Людям, з якими він конфліктує, він тут начудив, розумієте, він недобросовісна людина. І от в такій ситуації ви можете опинитися, неприємній ситуації. Будьте обережні, не потрібно поручатися за якусь людину, якщо ви не впевнені на 100%, тому що люди, з якими вам доведеться зіткнутися, вони багато вам чого будуть розповідати за цю людину.